Друзі, всім привіт! З поверненням мене! Насправді тільки що знімала для інстаграма цей мейк, бо купила палеточку та Шарлотта Тілбері на розпродажі і вирішила її протестувати. І, звичайно ж, включила телефон, я не могла зробити це сама вперше, без вас. Ця палеточка може мене задовольнити як для дня, так і для свят. Ну, ось такий щоденний мейк в мене вийшов. І так вже повелося, що зняла сторіс, включилася вже для YouTube. Тож, я повернулася, був невеличкий перерив для того, щоб святкувати всі різдвяні свята і насправді трошки відпочити, бо в мене було дуже багато зйомок, як ви розумієте, перед святами. І зйомок, і зборів, шопінг онлайн, гардеробів, коротше, та трошки видихлась. Так, в мене зараз дуже багато коробок. Ми повертаємося до розпродажу. Насправді, сьогодні буде таке дівочкове відео. Стратегія у мене завжди одна і та сама, вже декілька років підряд. Мабуть, що ще з Києва почалося. Почалася ця тенденція, коли я зрозуміла, як це все працює. Я на початку розпродажу роблю списки, що мені потрібно. І потім, в залежності від того, який магазин робить найбільші скидки, я викуповую по дуже гарним цінам дуже багато речей. Щось з них приміряю, щось з них залишаю, щось з них відправляю. Складаю собі капсулу на різні варіанти і сезони, і від того, в принципі, відштовхуюсь, мабуть, на протязі року. Найчастіше такий період для мене вдачний – це, звичайно, зимові розпродажі, того що тут є і зимові речі, і святкові речі, і теплі, і міжсезонні, і дуже часто в зимовий розпродаж вони дістають щось з літа. Тому мені прям це дуже заходить, влітку я не так закуповуюсь. В основному закуп іде зараз ось оцей сезон. сезон. І, любі друзі, якщо ви думаєте, що тут буде дуже багато покупок, коробок і це все не на часі, то ще раз вам розповім, що тут я транслюю дуже часто свій стиль. Це моя, моя робота, яку я люблю, це моя самореалізація, це моє натхнення, це моя творчість. І ви сюди теж також приходите для того, щоб подивитися, щось взяти для себе цікаве, корисне, відволіктися. Це такий дещо розважальний контент, який, можливо, зараз іде в резонанс з тими подіями, які у нас відбуваються в країні, але е, ми не можемо без таких звичайних якихось е, е, речей також жити. Бо немає хорошої роботи, немає поганої роботи, стилісти також зараз живуть, виживають і якось е, знаходять собі натхнення і сили, і рухатись далі, і так само і про інших людей, і які на фронті люди, я там взагалі за це не говорю, ми це все розуміємо. Просто зараз ми в такій невеличкій атмосфері, можливо, вона складена штучно, виникла штучно для того, щоб просто розвіятись, розважальний контент, ла-ла-ла-ла, що там нового, що купити.
Все це дуже коштує недорого, бо зараз зробила неймовірні скидки, і я вам зараз покажу, що по чому. Це там від семи до п'ятнадцяти євро максимум, тому я, звичайно, взяла трішечки більше, чим мені потрібно було, хоча не факт, що я знову ж таки залишу це все. І давайте буду вже розповідати і показувати. Свої замовлення завжди роблю онлайн. Ну, не завжди, а переважно. Звичайно, можу що приїхати в магазин, подивитися, що там є, але, як бачите, приходить все-таки дуже класно запаковано. Я, до речі, в інстаграмі нещодавно робила там в сторіс розбір того, як я роблю закупки і що я купую на розпродажі. І там прописувала, що завжди майже онлайн, тому що це все дуже ретельно перевірено, людиною складено, немає зачіпок, воно зношене. Я підозрюю, що у них інші склади на онлайн і на, чим на те, що в магазинах висить. І також робила по спискам, що я купую, першої необхідності і так далі. Зараз буду діставати і показувати вам. Тут, мабуть, що почну з цієї рожевої кофтинки. Насправді, перше, що я купую, це якісь базові речі. Тобто того, чого в мене недостатньо в гардеробі на кожен день. Бо насправді я закриваю позицію в першу чергу те, що мені потрібно на кожен день. І це зазвичай якісь такі дуже комфортні е, светри, комфортні, комфортні матеріали, комфортні якісь такі кольори, де я можу дуже довго часто одягати і при тому не думаючи там кожного разу, що би вдягнути, що з чим поєднати. Тому база – це перше, що я купую. Зазвичай база може бути різних кольорів, це не обов'язково кольори прямо тільки сірий і чорний, це може бути також кольори і рожеві, і жовті, і блакитні. Тому ви дивитесь для себе, що для вас є база. Якщо для вас, наприклад, ось така рожева кофтинка на щодень, на щоденну носку з джинсами, це дуже типова позиція, то це тоді для вас база. Ну і, звичайно, в мене є різні кольори. Ось такий светр я взяла, це з гольфом. Дуже класний тут склад, тут є шерсть, меринос, і на кінцях ось такі рукавчики трішки начебто порізані, <laughs> начебто міль поїла. От, але дуже гарно сидить і знову ж таки в поєднанні з джинсами, з брюками, з піджаками, поєднанні з жилеткою. І тут теж треба сказати, що дуже класно працює принцип не що, а як, як ви поєднуєте, як ви носите свої речі. Тому що такі класичні речі, як, наприклад, ось ця жилетка, вона раніше використовувалась тільки як під брюки чи під костюм. Зараз ви бачите, я одягла жилетку з джинсами і влітку, і під сорочкою, і під водолазку, можна на водолазку можна одягати. Я взяла собі ось таку синю і взяла таку чорну. І це мені дуже додає різноманітності з комбінації в стилі, тому що я так можу одягати Сукні, брюки, шорти, спідни, ну все, все. І я вам покажу зараз на картинках, як зараз носять. Змінюється трішки підхід не тільки в, в силуетах, в модних кольорах, а також змінюється підхід в комбінації речей. І це дає нам таку широту, спектр дуже класний для того, щоб мати можливість і, і старі наші речі якось використовувати по-іншому. І якщо ти щось купуєш, то щоб воно було більш а, таке нове в гардеробі, для того, щоб можна було свій гардероб трішечки начебто обновити. Цей светр, ви зрозуміли, дуже класно сидить. Ця кофтинка також залишаю її, вона в розмірі L, до речі, але те, що я підозрювала, S, M не було, а S мені здалося, що буде сильно в обтяжку. Так як я і підозрювала, вона все ж таки в рубчик і тому дуже непогано сидить. Із таких ще, можливо, базових речей я віднесу ось таку спідничку, вона білого кольору, але вона е, актуальна, ви знаєте, зараз білі спідниці носять і взимку, і це дуже так непогано виглядає в стилі. А, до неї я заказала з гольф з коротким рукавом, він з альпаки, і, до речі, взагалі дуже-дуже дешево купила за шість євро, але він прям з цією спідничкою, можливо, з якимись високими чобітками дуже гарно поєднується. Такий стиль – це стиль е, на, на кожен вихід, я називаю. Тобто не на кожен день, бо кожен день я просто так не вдягаюся, немає такої необхідності, але на кожен вихід, будь-то який би він не був, чи просто в кафе, чи просто прогулянка, чи зустріч, чи просто робота якась, е, зустріч з кимось, це завжди е, гарно працює. Я взяла ще собі е, ось ці джинси, в яких я сиджу. До речі, дуже прикольні, е, такі просто мам, але вони укороченого варіанту, ну такі коротенькі. У мене дуже багато вже таких тих труб, і вони досить прикольно виглядають в стилі, але коли треба з дитиною кудись вибігти, і щоб не було замі підбирати взуття, в тому плані, що не завжди довжина підходить під моє взуття, я якось зрозуміла, що я хочу ось такі штани, і теж я хочу, щоб вони були блакитні. І купила також шкіряні, це, звичайно, веган шкіра, от, але вони на високій талії, і от саме вони, вони вже йдуть ширші. Їх теж я просто обожнюю одягати просто светрам, светрами. Ти просто одягаєш светр, просто одягаєш такі брюки і начебто просто все гарно, дуже гарно поєднується. Так, до базових речей я ще віднесу, звичайно, якийсь верхній одяг, тому що це ті речі, які ми купуємо просто постійно і надовго, які ми купуємо надовго. І я в цьому році купила собі одне пальто, <laughs> не за всі гроші світу, але яке просто виглядає неймовірно круто. Я прямо ось тут одразу вам так його покажу. Я вже була на зйомці в ньому і показувала його, як воно виглядає на мені. Воно просто неймовірне, це vintage. Я не знаю, ціна двадцять п'ять євро. Зараз покажу. Просто погляньте на пувички, на ось ці фонарики, така підкладка всередині. Ну, бренд, до речі, не прописаний. Виглядає просто неймовірно класно. Тому, звичайно, пальто і різні варіанти трикотажних, шерстяних речей, шуби – це те, що можна купувати і треба купувати на розпродажі, воно вам пригодиться. А далі, звичайно, як стиліст я вам порекомендую розібрати ваш гардероб перед тим, як іти по магазинам. Для цього ви робите шопінг-ліст і дивитесь, чого вам не вистачає, що треба докупити, і взагалі розумієте, чи потрібно воно вам. Тому, якщо ви знаєте, як це робити, вмієте, будь ласка, робіть це завжди. Якщо не вмієте, читайте. Я навіть в своєму інстаграмі пишу, показую, як це фактично роблю і на які основні моменти можна звернути увагу. Єдине, що майте на увазі, що це така клопітка робота, вона може зайняти дуже багато часу. От, і якщо не готові цим займатися, звичайно, кличте мене або іншого стиліста. Звичайно, ви, той, хто це робить, це вже все знає. Найняти стиліста – це набагато економніше, чим ходити і скупляти те, що тобі не потрібно, тому що то твій час, то твій space в гардеробі, то твій стиль, вигляд і так далі. Одна річ, без розпродажу мається на увазі, може окупити повністю послуги стиліста. Окрім базових речей і трикотажних речей, звичайно, речей, які можна комбінувати по-різному, я також купую щось для дому. Для дому це, наприклад, якісь можуть бути те, що я ношу, знаєте, піжами, майки, футболки, саме для дому, тому що на розпродажі можна собі дозволити купити речі, які ти будеш носити прямо для дому. Це не ті речі, коли ти колись носив десь там на вихід, а потім та футболка начебто вже зносилася, ти можеш її носити вдома, її начебто не так жалко, чи та сукня, чи сарафан. А ні, це одразу купівля речей для дому, яка потім тобі, ну, бо додасть настрою, бо ми дуже багато часу проводимо насправді вдома. Тож, я купила ось такі майки, одна і одна біла. Це для того, щоб поєднувати з різними моїми шортами вдома і брюками піжамними. Сподобалась в смужку, тому що в мене є такі штани в таку схожу смужку в синьому, в блакитному кольорі. І ця біла майка, вона теж вона дуже прикольна, тому що в неї тут такі якби мережево є і такі вибиті квіти. Можна просто влітку носити, а можна вдома носити. Тобто ви вибираєте. І ось, наприклад, ці кюлоти. Ну, скажіть, яка прекрасна річ. Починаючи з весни і все літо можна дуже-дуже-дуже круто носити. На зимових розпродажах є Це такі вечірні і святкові речі. І одне із таких несподіваних моїх знахідок, яке просто неймовірно виглядає на фігурі, на тілі, на фігурі, це ось така сукня, одна така знахідка, ось така сукня, яка просто начебто, я так переживала, що вона, можливо, от якось буде ось тут сильно прозорою або якось не буде з моїми грудями співпадати, але насправді так шикарно виглядає. І ви знаєте, що в мене є такий піджак з золотими гудзиками, в мене є рукавички, до речі, ось такі теж бархатні. Я їх купила на Амазоні теж за недорого. От, в мене є вуаль, тобто в мене є речі, які можна поєднувати з цією сукнею. Ну і просто, якщо ти одягаєш таку сукню з фетром або з жакетом, то це досить такий простий, мені здається, вид, просто що спідниця. І це сукні в моєму стилі, це називається більйовий тренд, я його дуже часто на собі демонструю, це дійсно така моя Д Н К стилю, тому я такі речі не пропускаю. Але що цікаво саме в цій сукні, те, що вона зроблена з такої велюрово-бархатної такої тканини, і от поєднання текстур має бути гарно, ну або просто з рукавичками. Ще одна сукня, яку я купила теж зненацька, просто абсолютно не планувала, але ціна в десять євро, там просто мінус дев'яносто, мені здається, акція, це <laughs> ось ця сукня з відкритим, відкритою спиною. Але, дівчата, ви маєте зрозуміти, що я ще не тільки звичайна людина, я ще стиліст, і я стилізую зйомки. Тому, якщо вам в звичайному житті така сукня пригодиться там один чи два рази на вихід, хоча вона просто вечірня, якщо ви виходите просто навіть в ресторан по вихідним, вона може пригодитися або на день народження, або на свадьбу, ну там є різні, е, різні варіанти, куди можна вдягнути, не тільки на Новий рік, да? От, то в моєму житті це ще може бути якась стилізована зйомка або стилізована зйомка з моделлю або з клієнтом. До речі, якщо а, ви у Відні і, або будете в Відні, і вам цікаві такі, а, такі перформанси з стилістом, я причому роблю не тільки, я іміджмейкер, я роблю повністю мейк, я можу зробити вам зачіску, я можу підібрати вам образ, я можу а, зробити локацію і попрацювати над вашим позуванням. Да? І такі зйомки, якщо вам цікаві, обов'язково пишіть мені, звертайтеся. От, це із такого святкового, мабуть, що більше святкового немає. Що я ще полюбляю купляти на розпродажах, це, а, звичайно, речі по сезону. Це ось ця кофтинка з коротким рукавом, це кюлоти, це сукня. Сукня ось ця, наприклад, вона вже більш літня. І насправді я її і купувала як літню сукню для того, щоб ходити просто з дитиною в парк, я не знаю, може на море поїдемо. Ну, просто коли ти вдягнув і забув. Мені дуже подобаються оці е, такі спіднички чорні, зараз це актуально. Я купила собі окрему таку спідницю, бачу, що, мабуть, що я ще не повністю задоволена, не задо-, не повністю задовільнилася цією покупкою і вирішила купити ще щось в такому стилі, е, Таку ось сукню. А, дуже гарно вона поєднується. Мені, звичайно, здається, що якщо просто додати якусь шляпку і просто якісь підбор, якісь черевики без підборів, буде просто теж неймовірно гарно. О, ця сукня, до речі, я її чекала, вона в розмірі S. Сподіваюся, що вона сяде, тому що а, я її не планувала брати, але ціна мене вмовила. І це теж друга сукня просто на літо, для того, щоб просто ходити кудись там з дитиною, або навіть вона така нарядна, мені здається, можна буде просто навіть десь гарно в ній гуляти по місту, можливо, навіть буду фотографуватись в ній, бо вона на вигляд прикольна. Тут таке мережево, вона котонова, прошита така вся, як начебто вибита, комірець, є ззаді відкрита спинка, і тут такі дерев'яні гудзики. Дуже подобається. А, ще там щось, рюшики якісь внизу є. Добре. Ще одна така в мене є для, теж для літа, це кофтинка, хоча це, мабуть, що боді більше. А насправді я не купую якихось супер таких нарядних речей, які я не зможу одягати там більше, ніж пару разів. Тому якщо річ і має якісь рюші чи якісь такі волани, або там щось таке цікаве, то вона взагалі має бути більш комфорт, чимось іншим комфортним. Наприклад, ця, е, цей виріб, він зроблений з рубчика. Це котонова така футболка в рубчику. От таку тканину я просто обожнюю і готова її носити просто кожен день. Тут також невеличкий виріз є такий, можливо, він активний чрезмірно, чим міг би бути. Побачимо, як я справлюся влітку. Хоча, коли ти їдеш десь там, загораєш, і шкіра змінюється, і тоді дуже комфортно такі вирізи носити. Ну, ось мені подумали, що навіть просто з шортами або з джинсами це теж крута річ. Така кофтинка також, мені здається, просто на щоденну носку ідеальна. Така тільняжечка собі в червону смужку, не в чорну. У мене дуже багато чорних, вони трошки піднадоїли. Вже не хотілося нічого купувати в смужку, якщо чесно. Але вдома зрозуміло, що немає вже речі, закінчились, зносились ті, що треба носити вдома. Тому це, оце якраз саме для дому. Так, про що я писала там вам ще в інстаграмі? До речі, дівчата, підтримуйте український YouTube. Ем, я вже досить давно, давно тут на YouTube, і я раніше думала, що ніша, російськомовна ніша, вона мене просто виштовхує, я не можу ніяк попасти в рівень такий нормальний, там, де будуть і перегляди, і коментарі, і підписники. Тому вважала свій блог, блог дуже довго нішевим таким. А зараз, коли український YouTube, він просто пустує, підписуйтесь, рекомендуйте своїм друзям, бо насправді я дуже так стараюся. Я, мені здається, що я роблю досить такий контент якісний і Унікальний на жіночі теми, <laughs> на ті теми, без яких, мені здається, ми би, як жінки, жінки, нам би було би важко в житті, тому що нам треба десь відволікатися, нам треба якось перезмінювати свій фокус і взагалі нашу зовнішність, і, то, і те, як ми хочемо себе нести в цей світ, як ми виражаємо себе через одяг, через стиль, через образ в цілому. Він дуже важливий багатьом жінкам. І тут я про це розповідаю. Ви бачите, що я розповідаю не тільки про шмоточки і про покупочки, а про більш глобальні речі. Я іноді показую свій дім, показую наші переїзди, як ми справляємося з деякими там складними і не дуже е, речами, тому я ділюся. Якщо вам таке цікаве, обов'язково підтримуйте український YouTube, буду вам дуже-дуже вдячна. Що я купую ще на розпродажі? Звичайно, це взуття. І взуття насправді саме вигідніше, мабуть, купляти в розпродаж, бо коли ти купуєш його просто так, ціна, ну, зазвичай е, вища, а якість залишається та сама. Ну, я маю на увазі, якщо ви купляєте шкіряне взуття, то воно зазвичай коштує дорожче, чим, чим би його можна було купити з акції. Наприклад, я купила собі ці білі е, сапожки, я вже якось показувала їх в інстаграмі, у нас була дилема, я не знала, чи їх залишати, чи ні. Зараз я схиляюся, що все ж таки я їх залишу тільки по тій причині, що я не можу знайти насправді ніякої іншої альтернативи. Альтернатива полягає в тому, що я хочу купити білі, невисокі, ну такі досить високі, але не ботфорти, сапожки. І мені, мені дуже важливо, щоб був ось такий якийсь не зовсім вузький ніс, бо тоді я не можу довго ходити в такій, в такому взутті. І такий носик, мені здається, дуже стильним. Що мені подобається, те, що невисокий каблук, і він буквально такий комфортний, широкий. Все мені подобається в цьому взутті, окрім того, що вони сильно перетягують мене в ось тут, от в щиколиці. Як це сказати? Коротше, ви зрозуміли. Це by Far, це дуже класний бренд, це шкіра, ціна на них просто приголомшлива, бо стартова ціна, це б я навіть на них і не подивилася. І в той самий час я сидю і думаю, чому, як, чому мені все до кінця не виходить. Насправді образів з такими сапожками я можу зібрати неймовірну кількість і хочеться, щоб було комфортно ніжкам. І мені здається, що це досить така навіть і літня позиція, тобто можна якось стилізувати. Ну, якщо ви пам'ятаєте, одного разу в Голлівуді, то теж було начебто літо. <laughs> Ну, мені подобається той стиль, сімдесяті – це мої такі фаворити. Також заказала собі більш комфортне взуття на кожен день, дуже гарна якість, і е, такі саме речі, таке взуття я полюбляю одягати з, з сукнями, спідничками. У мене є взуття спортивне, це мої минулі Кросівки, які я купляла від бренду, від бренду Gant, а, але вони такі прям в спортивному стилі. І я зрозуміла, що не завжди мені комфортно їх одягати з чимось більш жіночним. А я все ж таки пропагандую більш жіночний стиль, він більш проявлений в моєму стилі. Так, бачу, що в мене ще тут ось такі заровські стоять якісь е, в'єтнамки. Е, вони на сайті були непогані, просто не до кінця зрозуміла, що це резина. Так, начебто тут чи шкіра, чи, ну, мабуть, чи веган шкіра, вони м'якенькі. Такі я просто одягаю біля моря або біля води, або навіть коли ми просто кудись їдемо і треба з собою взяти якусь пару, щоб ходити по, по, по дому. А, ще, звичайно, аксесуари. Різні шапочки, прикраси. Боже, погляньте, тут ж в мене просто є щось, є щось цікаве. От. Ну, коротше, якщо не мені, то Мілані точно буде. Отакі всякі різні речі. Моя тітонька любима зв'язала мені два чепчика для Меланії і для мене. Будемо фотографуватися. Я, до речі, Меланії там набрала ще теж цікавих речей, теплі шортики і різні кардиганчики і суконьки, і ще пальто замовила, то буде якась, мабуть, фотосесія, але насправді дитячий стиль — це теж цікаво для мами, знаєте, цікава така гра. От, і, звичайно, окуляри. Це все стараюся купувати я от зараз в зимовий сезон. До речі, дівчата, якщо ви переживаєте, що у вас в Україні, наприклад, немає цих всіх магазинів, вони не відкриті, то я насправді і в минулому, і позаминулому, коротше, довоєнний час я не купувала в Україні, так не робила. Я купувала завжди в європейських магазинах і просто на Міст Експрес замовляла собі ті посилки. До речі, дещо я таки купую в українських виробників, і якщо до мене їде мама, якраз вона зараз приїхала, вона мені привозить дещо. Зараз вам покажу вінтажку, бо, мабуть, весь вінтажний інстаграм <laughs> був переглянутий мною на предмет пошуку просто щось неймовірного. В Україні теж є прикольний вінтаж. І, до речі, він дуже часто, не знаю, як так виходить, вони ж, мабуть, десь його тут купують, ну, не знаю. Але він дуже часто по якимось приємним цінам. Мабуть, що вони все ж таки на eBay замовляють такими великими, знаєте, цими лотами.
Так, наша примірка закінчена. Я сподіваюся, вам сподобалось. Я вирішила, що в білу сукню таки поверну, бо то був S розмір і вона не сіла. Всі інші речі непогано сіли. До речі, я не показувала речі, які я замовляла в декілька розмірах. Вони були, вони вже всі відложені. Тобто одну річ, яку я вам показувала, вона могла в мене бути в двох розмірах, бо це розпродаж і не завжди є М. Тому, дівчатка, пишіть, чи подобається вам такий контент. Була рада провести з вами час. Сподіваюся, що мої покупки, образи якось вас надихнули, трішечки відволікли і додали настрою. Всім па-па!